Цю дошку Володимиру Леніну півсотні років тому повісили на мосту в селищі Олександрівка. Її встановили до сторіччя народження Ілліча. Згідно закону про декомунізацію від дві тисячі п'ятнадцятого року, дошку повинні були демонтувати як символіку пропаганди комуністичного тоталітарного режиму. Житель селища Ігор Тищенко говорить, не бачив, що на мосту в Олександрівці є така дошка.
Практично кожного дня або проїжджаю, або проходжу, буває. Таблички не бачив. Я вважаю, що потрібно зняти і обов'язково, тим більше в такий час.
Демонтаж дошки ініціював кропивничанин Дмитро Завражний. Він їздить селами та містами і перевіряє, де не виконують закон про декомунізацію.
Їхав товариш повз цей міст і побачив профіль ідеолога комуністичного Радянського Союзу Володимира Леніна. І жартома скинув мені фото з підписом, що моє недоопрацювання, тому що до повномасштабної війни ми дуже активно займалися декомунізацією, зараз волонтерським рухом. Потрібно таки нам нашу історію згадувати, а загарбницьку історію забувати, забувати історію тюрми народів Радянського Союзу і виконувати закон України про засудження тоталітарних режимів.
Не знав, що на території району залишилася дошка Леніну, каже голова Кропивницької райдержадміністрації Віталій Пастушенко.
До мене звернулись волонтери, що на одному шляхопроводі знаходиться комуністична табличка. Відповідно, повідомив про це власника даного шляхопроводу, голову громади. І комунальне підприємство сьогодні знімає дану символіку.
Дошку демонтували працівники місцевого комунального підприємства.
Ця табличка чугунна, це остання табличка, яку ми демонтували сьогодні згідно декомунізації.
Дошку на зберігання передадуть у краєзнавчий музей. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.